А якої ти віри? До якої конфесії ти відносишся? А чи, а я так думаю. А ти так не думаєш? А як ти думаєш? Нема ніякої думки. Моєї думки немає. Віра в мене одна, християнська, так як і є у Ісуса Христа. Він християнин. Він не до однієї конфесії не відносився. Він є християнин. А як вам сказати, канонічне християнство, канонічне. От до такої віри я відношусь. Я християнка. Чи я можу говорити, читати Біблію і казати, я так думаю, а я так думаю? Да нема мого я. Є Господь. Коли Ісус Христос був на землі, Він виконував не свою волю, Він не казав, я так думаю, я так хочу, я так буду робити. Він все виконував по Святому Письмі, так, як була воля Господа, тільки по Божій волі. Він не добавляв своє, він не віднімав своє. Чи Боже, так? Він виконував волю свого батька, тому і ми повинні не добавляти. Не говорити, що ми, це моя думка, я так, ну я його так розумію, це моя віра, а то моя. Да нема нашої, моя віра, твоя віра. Віра одна в єдиного Господа Ісуса Христа. Є воля одна, є заповіді Божі, і Біблія також одна. Канонічна Біблія, саме таке, що, знаєте, прочитайте, ви будете все знати, там заповіді Божі, по яких ми повинні жити, і не додавати, не віднімати, бо за кожен, хто добавить чи відніметь від Слова Божого, буде відповідати перед Богом. Тому е, не потрібно говорити, що я думаю, що ти там не то не так понята, або ти там щось прочитав по Біблії, так, і ти думаєш, та моя думка така, то ти неправильно думаєш, ти не так думаєш. Є святе письмо, яке ми повинні вивчати, і по святому письму ми повинні тільки жити. Ніяк інакше. Не потрібно додати, не потрібно віднімати. Тільки святе письмо по заповідям Божим, не більше, ні менше. Тільки істинно такі люди будуть врятовані, які стримують Божих заповідей, і такі будуть вознесені, як учні Ісуса Христа. Благословляю кожного, хто дослухав це відео до кінця. Можливо, також ти торкнеться тебе твоє серце і ті слова мої, і ти захочеш і прийдеш, будеш разом зі мною вивчати. Я буду дуже рада. Став плюс в коментарях, либо пиши мені, я хочу, і я тебе добавлю до нашої церкви, де разом зможемо вивчати Слово Боже. Амінь.